Всім привіт! Нарешті зробив в інкубаторі трошки порядок. І то ще не до кінця, зараз разом з вами ще будемо доробляти. Зараз ще е, підемо, я покажу, трошки продав мастергреїв. Ну, як трошки так порядно продав мастергрея. Буду, напевно, з'єднувати з курчатами і, і, і з тими курчатами, що ну, разом з ними вилізли, що їх в брудерах, бо місце там з'явилось. І починається вивід під качкою, напевно, заберемо. Підемо каченят. І під індичкою пішов, здається, я зранку дивився на кльов. Одним словом, зараз покажу, що в інкубаторі залишилось, доберу то, що, точніше, заберу то, що ще вийде забрати. І будемо разом з вами закладати ту посилку, хто бачив. Я два дні тому закидував коротке відео, що привіз посилку. Зараз покажу, що я привіз. Ну і покажу, що, в принципі, вивелось з того, що було закладено. Так, тут у нас бентамочки. Я лампочку виключив, щоб вона не, бо вона сильно разила. Ось стільки їх є. Ось такі вони красивенькі, вже обсохли. Є їх сімнадцять штучок. Було закладено двадцять шість яєць, з двадцяти шести яєць я був. Так, фокусуйся. З двадцяти шести яєць я був два відібрав, одне, здається, пусте, одне кров'яне кільце. І ось сімнадцять штучок є, сім не вивелось. Але е, тоді ще всі в мене бентамочки не неслись, буквально неслись одна чи дві курочки. І я дуже довго збирав, десь в районі двох тижнів, може і більше, цих двадцять шість яєць я збирав. Тому і вийшов такий вивід. Одним словом, результатом я, в принципі, задоволений. Вивелись ось такі. В мене нема, але я не знаю, якось по генах, напевно, йде. Навіть чорненьких є двоє, десь ось такі є гарненьке коричневе. Ну і всякі такі жовтенькі, біленькі, з чубчиками, але чорних. Чорним я був здивований. З двох зелених яєць вивелись. Е, ну, так і вивелись двоє, і, і тут нижче курчатка, звичайні з індичатками. Зараз там включу світло і продовжимо. Так, тут би трошки якась лампочка так і засвічує. Тут звичайні мої курчатка і індичатка. Вже індичатка ось такі бігають. Ось, бо видно на передньому дзьобають. Е, індик є індик. Ось ця голошейка. Бачите, такі в нього гарні лобаті ноги. І ще такі курчатка є, звичайні. Це ось тут воно теж. Ну, індик заступив, покажи. Ось тут такі гарненькі, з такими Не хоче фокусувати, ще й так ховаюся, щоб лампочка не засвічувати, бо виключати теж не хочу, бо вони зараз будуть пищати, бо їм непривично. Одним словом, це від моїх брам, що когути працюють і курочки несуться, виходять, тут є такі гарнесенькі з такими, ось, напевно, воно ось на передньому плані пішло, пішло, з такими прям гарними великими ногами, є і такі чорненькі, голошейок багато, ось там за індиком теж заховалося, що клює. Одним словом, не виходить. Зараз попробую відкрити, бо я так, так не покажу, і зараз витягну і вам їх покажу. Так, дістав тут ось такі ось та малятка. Ну, в мене там є з лабатими ногами звичайні, але ось тут видно, що в них прям такі ноги, що це, що це працювали мої, мої брамки. Я бачив, що голошей, що браму курочку, яка несеться, топче голошейний когутик. Тому ось такі вийшли три гарненьких голошейки. І одне ось таке, ну це прям, може навіть десь зістоптав когут теж браму, курочку брамівську. Вона і по формі голови, і по вигляду повністю виглядає як брама. Така гарненька. І ці такі, ну і там є теж такі зменшились, там видно, що є оброслі ноги менше, бо в мене, в мене є кури з лабатими ногами, але, але ці видно сто процентів, що це від, ось вони так стали на передньому плані, що це від моїх брам. Ось такі курчатка, здається, їх тут в районі щось сорока штучок. І йдемо до інкубатора, покажу, що там залишилось в інкубаторі. Так, а в інкубаторі в нас залишилось ось ці індичі яйця. Це вже є від моїх яєць, і ось тут яйця, які, які були закладені пізніше разом з квочкою тою, що сидить. Бурбонів я просвітив, то все, одним словом, бурбонів не буде. Було тільки так і ще два яйця запліднених, я то все ще просвітив, і то вони завмерли. Ну, не знаю, одним словом, таке залишилось тільки, тільки мої. Що я з ними буду робити? Я їх зараз викладу вниз, індичі оці яйця. Там під індичкою йде на кльов, ми зараз з вами підемо подивимося, і під качкою лізуть е- каченята. Я як, може, до ранку вилізуть, а якщо не вилізуть, то перекладу під качку то, що залишиться, каченята, а під індичку покладу ось ці індичі яйця, вона їх догріє, скільки там ще залишилось, виведе. І оці курячі, та як я і показував, що в мене сіла голошейна ще курочка квокати. Під неї теж заберу звідси сімнадцять, напевно, яєць. Там під тамтою є, напевно, я не пам'ятаю, здається, чотирнадцять. Ми з вами Просвічувало добре, ще теж яйця три заберу, а то, що залишиться, ну вже так тут буде. А інше, зараз покажу, що приїхало. А, і ще покажу інший інкубатор. Так, ось тут приїхало до мене двісті яєць домінанта. Тут й, ну, домінанти, вони там різні по цих підкросах. Тут кожен лоточок, в принципі, мені так дали, я так і хотів, був, мені так підходить. Кожен лоточок це є різний, різний крос підвид. Ну там кроси вони є там десь сьомий, ще якісь, так би по кольорах вони будуть тож відрізнятися. Кожен лоточок це різний, різний домінант. Е, ось така кількість двісті яєць зараз буду закладати сюди. І ще дістав ось свій, так як я казав, свою птаху, поставив вже її в хаті. Як видно, ось тут або по волозі пише Е, або, або ось так показує, хоча там залито так, е, лоточки. Хоча там залито е, вода в двох з трьох е, цих, як воно називає? Ну, типу, на піддоні зроблено. Ну, воду думав, що це проблема, там був, він згорів зразу, був отакий зволожувач там під ю ес бі. Був, поставив його, нічого не помінялося, його зняв, що він там не заважав. Ну, в хаті тут в мене тепло, то температуру принаймні він тримає більш-менш добре. Е, ну і плюс пластик оце я не знімав, так він виглядає, це ніби є так як кришка, він там просто не хочу, бо там під'єднано, він має бути ось такий. Так, не тріскати. Просто бачите, отут з'єднано, і я не можу дістати. А ні, тут не з'єднано, що то я. Щось то я вже. Взагалі-то він ось такий, просто типу пластиковий, ну і вниз такий самий, а то так як було, не знаю, що він так би мав бути, що він їхав так як захисна коробка, ну одним словом, щоб краще він температуру тримав, так і в тій коробці захисній я інкубую. Тут знизу в піддони відкривається отак, доливається водичка, так, закривається. Ну і тут там є вентилятор, тут можна ніби повністю закрити, ось так, в такому положенні. А можна відкрити. Я, я відкриваю повністю, щоб був повітрообмін, він стоїть на прогріві. Зараз я його закладу і покажу, який він всередині. Ну і відповідно закладу там той інкубатор. Той, в принципі, ви знаєте, то я його закладу, напевно, сам. То, що ще сходимо з вами зараз, посадимо цю квочку, що сіла, дістанемо каченяток і покажу вам, в принципі, В принципі, що, що я продав, і ще перекину курчат, які, які, на під які звільнилось місце. Ось так він виглядає всередині. Такі лоточки, він на п'ятдесят шість яєць, знизу просто піддон. Ну, така штучка, це можна знімати, коли йде вивід. А коли... Е, ну, але виводити я в ньому не буду, я буду перекладати в той великий, він тут, тут буде на прогрів. Тут я, коли дійде до виводу, перекладу просто на низ великий інкубатор, а тут, а тут буде просто яйце береться ось так в лоточок, ну він зараз вирівняний, ставиться і він під сорок п'ять градусів. Так, де там воно вже застрягнути встигло, поки, поки я... Так, зараз секунду. Ось таке з'єднання, воно тут під кришку запихається, там внизу є, і так воно механізм повертає. Так, ось такі справи. Одним словом, зараз буду закладати то все, що тут, що тут є, що не влізеться. Та я думаю, що все влізеться. Одним словом, коли перекладу, вам покажу. Так, прогрівається. О, вологу зараз треба буде скинути на п'ятдесят п'ять. Ось вийшло так. Три лоточки, один, два і третій неповний, і на низу, як я казав, індиче і пари курячих мені не влізлось, але квочку, напевно, так як то вже вечір, на дворі ще холодно, треба придумати, де її посадити в стайні. То, напевно, будуть вони в мене, в мене ще поки що тут полежать разом з індичами внизу, а завтра я вже придумаю, що з ними робити і куди їх, і куди їх діти. Тому зараз йдемо е, зробити нарешті порядок в стайні, а з яйцями вже будемо розбиратись завтра. Одним словом заклав. Ще один лоточок тут видно пусто мені лишився, замовлю. Сьогодні їх продав, тут замовлю, напевно, ще собі яйце мастергрея. Штучок з п'ятдесят мінімум, а може і більше буду бачити, як, як... Може почекаю, провоскупую три-чотири дні, а тоді, а тоді замовлю. Одним словом, ідем, ідем до стайні. Так, тут то, що з мастергреїв залишились когутики. двадцять сім штучок забрали, вибрав, вибрав курочок і вибрав, взяли, не знаю, в районі, напевно, десь до десяти півників. Почистив їм, ось там паличка така, щоб вони сиділи, одна ще вимазана, її пізніше е, дочищу, бо вони були три поскидали, тут було чотири, а вони так як перший раз були не вміли, то були скидали їх сильно і були замащені, треба буде почистити і ще одну, ще одну поставлю. Тут ось так, такі ось гарні Кого такі бойові залишились, кусаються, е, почистив і таки зробив свого роду дезінфекцію. Я даю попіл і негашене вапно. Пушонку, хто як називає, так розробляю, і попіл так підсушує, вапно відсушує, і заодно вапно вбиває бактерії. З часом треба буде ще брати клінусан або ще щось до того додати. Ну, але поки що так, я так і на низ стелю, поки що мене влаштовує. Зараз буду з тих кліточок переселяти. Тут майже все залишили за когутики, там буквально три-чотири моїх курочки і десять тих, що тут є ломан браунів. Я так думаю, напевно, все лишиться мені. Хіба як хтось там щось ще захоче, то, то візьме. Зараз теж все сюди запущу і буде, скажімо так, вже така відгодівля для мене. Зараз, одним словом, як перекину, вам покажу. Так, ось вийшла така повна, ну як повна, знов повна майже. Там собі вилазять мастергреї, ті, що знають. Ці ще так бігають, для них все в новинку. Думав, кусатися будуть гірше, але сильно не кусаються. Ось такі гарненькі то мої когути, тут є і ті біленькі, то є ломан брауни. Одним словом, вони зараз тут собі освояться, привикнуть. Зараз всиплю їм ще їсти, бо вони, я думаю, зараз то доїдять, бо для них то нове. І ось, ось такі, ось такі справи. Ось таке переселення, три брудера звільнили. Зараз почищу, буду мати собі для чогось іншого, бо тут теж можна вже потроху розділяти. І голушей можна розділяти, і з вітаміндиків забрати, що були суто курчата, і тих можна, та й виводи в мене йдуть, одним словом, брудера мені потрібні. Також оцей гіндюків взяли п'ять штучок, і там залишився, не знаю, скільки їх там є, але сильно там не помінялось, як всі стояли гарно, так всі гарно і стоять. Ось такі на даний момент справи. Так, тут в нас вже почався вивід каченят, видно, качка отак вже пристала. Так, нічого тут нема, взяв відро, з якому даю грес. Зараз то, що є, заберу до хати. Так, ось. Одне, два, тут шкарлупки на бік, три, так, чотири, чотири. Так, тут у нас залишились яйця. Зараз подивимося, що під індичкою, бо там теж Пішов на кльов і додамо трошки їй. Так, ось тут боїться. Сидить ось ця індичка, в неї вже теж почало ось. Зараз ось фонарик засвічує. Ну, тут видно, я думаю, ось пішло в накльов. Там в качки яєць мало, зараз я їй від неї пару яєчок, ну, штуки, думаю, чотири заберу і я вже тут позаганяв. Штуки чотири занесу. Так, тут відкриваємо. Тут сіно чую, ну фокусуйся, що таке. О, не хоче фокусувати. Так, треба акуратненько, одною рукою незручно. Перекриваємо, щоб не поміняли, індики сваряться, бо я ще їм не дав вечері. Зараз буду кормити. Так, ось тут. Тут поналітало, бо я зверху то, що чистив, маленька шпаринка є, тата, ховай, ховай. І вона собі тут вже. Вона така качка розумна, гарна. Вона собі вже ради дасть. І тут ось так. Я на ніч прикриваю. Тут є цегла. Трошки вирівняти. Секунда. О. Ну так, прикриваю, щоб до неї не надумали оці залазити. Так. Так, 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 так. Ось такі. Ось такі справи. Ось таке відео. Тут ці теж сидять. Тут останні заганяю тільки з них всіх того одного качура, тих лишаю тут на дворі. Тут теж тільки качки, бо вони отам лазили наверх до тих качок. І то, що німецька лінія тут. І та дві тиги, одна чорна тихенько, ну зараз вам даю. Закінчився в них корм, треба насипати, ось сваряться, щоб я їх кормив. Ось таке зараз буду то все доробляти. Ось таке відео. Всім гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, кому що цікаво. І до нових зустрічей.